Ну що, завершився третій раунд переговорів між Росією та Україною. Ну і, як, друзі, очікувалось, зрушення просто мінімальні. Далі ми дізнаємося, яку заяву зробив наш Рустем Умєров після них. Також Туреччина називає головний здобуток переговорів в Стамбулі. Поговоримо і про літній наступ Р Ф, і наперед я вам скажу, що він буксує в росіян, хоча на нього вони робили дуже-дуже великі ставки. Не забудемо і про жорсткий російський терор. А сьогодні Росія атакувала Харків новою зброєю. Зеленський вже відреагував на, чесно кажучи, страшний удар. Ну а ще ворог вгатив і по Одесі, там палає відомий ринок одеський. Ну і, звісно, звернемо увагу на новини з території самої Росії, де знову завітали безпілотники, які вразили нафтобазу, а літак з десятками людей розбивається. Наостанок дізнаємося, чому Німеччина вважає, що Україна матиме можливість впливати на територію Росії. А невже вони натякають на далекобійну зброю? Друзі, залишайтеся з нами, щоб дізнатися всі подробиці. Ви дивитесь топ п'ять найактуальніших новин. Поїхали! Стамбульські переговори, які є здобутки, ну і що каже Україна. В Стамбулі завершився вже третій раунд переговорів між Україною та Росією. Турецький міністр закордонних справ вважає, що зустріч ну, була продуктивною. Найважливіший результат, на його думку, це рішення подумати, навіть не створити, а подумати про створення робочих груп, які б займалися політичними, гуманітарними та військовими питаннями. Тобто, друзі, знову йде затягування процесу. А давайте створимо ще три групи, які кожна буде окремо займатися по кожному питанню, по політичному, гуманітарному та військовому. Також є домовленість про обмін полоненими та повернення дітей. Навіть обговорили дуже великий обмін тисяча двісті на тисячу двісті, і, чесно кажучи, це, напевно, єдиний позитивний момент зустрічі в Стамбулі. І, якщо чесно, результату майже немає. Якби не обмін полоненими, то взагалі був би нуль. Ще я хочу підкреслити, що під час війни, це прописано в правилах ведення бою, є і так групи, які займаються обміном полоненими. Для цього не потрібно зустрічатися в Стамбулі там, чи, чи в Ватикані. Особливо я чекаю від таких зустрічей, ну, чогось конкретного, а саме припинити вбивати цивільне населення. Це припинення вогню нам на тридцять днів, це припинення ударів по цивільній інфраструктурі, по цивільним. Але, як бачимо, <clears throat> нічого такого немає.
І ще Москва знову дає задню. Наш секретар ер ен бе о Рустем Умєров після переговорів заявляє, що Україна запропонувала Росії провести зустріч лідерів, а саме чотирьох лідерів – це Володимир Зеленський, Володимир Путін, а також президент Туреччини, ну і, звичайно, президент США Дональд Трамп. Вони, українська сторона пропонує зробити це до кінця серпня. Ну і знаєте, що відповідає російська сторона? Така зустріч можлива, але тільки після повного узгодження. Тобто той же Мединський заявляє, що особиста зустріч президентів можлива лише тоді, коли обидві сторони повністю узгодять текст мирної угоди. Но тільки, друзі, як можна узгодити документ, якщо Кремль вимагає просто якісь нереальні вимоги? Віддайте нам території, там, е, признайте Крим російський і таке інше. Тому це вкотре підкреслює, що Кремль не поспішає до прямого діалогу на найвищому рівні. Ну і схожа перспектива дипломатичного врегулювання війни на даний, друзі, момент, вона настільки туманна, що ти навіть не бачиш своєї власної руки. І взагалі, в той момент, як вони там про щось домовляються, Росія одночасно продовжує бомбити Україну і навіть випробує нову зброю, вбиваючи українців. Сьогодні вранці Росія завдала удару по Харкову двома новими керованими бомбами під назвою У М П Б п'ять. Це нова авіабомба, що летить далі і руйнує сильніше, важить двісті п'ятдесят кілограмів, виготовлена з товстішого металу, що призводить до більших руйнувань. За словами Борисенка, пуски відбуваються на відстані понад сто кілометрів, тобто дальність ураження такої нової авіабомби понад сто кілометрів. Він додає, що ця нова авіабомба є, йде з модифікованим модулем плануванням та корекції. Наслідки, друзі, дуже жахливі. Постраждало тридцять три людини, серед них є діти. Президент Зеленський назвав ці удари абсолютно безглуздими і без жодної військової мети. В Одесі ж вночі також були обстріли, палає ринок Привоз після масштабного російського атаки. Це справжня трагедія, адже Привоз – це серце Одеси, історичне місце. Дрони атакували, пошкодили цивільну інфраструктуру та навіть пам'ятки архітектури в центрі міста, який охороняється ЮНЕСКО. Зокрема, було зруйновано під'їзд у дев'ятиповерховці, є постраждалі. Ці жахливі, друзі, удари вкотре показують цинізм ворога, який не зважає на життя мирних людей. І це не війна проти армії, а це просто терор проти нації.
В той час, друзі, літній наступ Р Ф буксує, тобто ніяких відчутних перемог, ніякого масштабного прориву немає. За даними відомого видання Forbes, літній наступ російських військових в Україні йде, ну, м'яко кажучи, не так, як планувалося. Однією з головних причин є дуже добра оборона українських військових, а також невміння росіян ефективно перетинати водні перешкоди, такі, наприклад, як річки. Forbes нагадує, що росіяни мали проблему з цим ще у дві тисячі двадцять другому році. Ну а зараз їхні спроби там форсувати річку, наприклад, Оскіл, для того, щоб захопити Куп'янськ, вони провалюються, провалюються і знову ж провалюються. Українські військові дуже добре контролюють ці переправи, а видання підкреслює, що головна проблема для росіян – це поганий рівень підготовки та відсутність злагоджених дій. До речі, на Росії знову гаряче. А вночі безпілотники атакували нафтобазу «Лукойл» в місті Адлер, що знаходиться біля Сочі. Ця нафтобаза дуже важлива, бо вона забезпечує пальним міжнародний аеропорт. Повідомляється про просто чисельні вибухи, ну, напевно, попали в резервуар з пальним. Крім того, російські ЗМІ повідомляють про чергову, друзі, катастрофу літака, російського літака Ан двадцять чотири. На нього на борту було сорок дев'ять людей. А він спочатку зник з радарів, десь там в Амурській області, ну і розбився. За попередньою інформацією, всі, хто був на борту, загинули. І наостанок, друзі, дуже важлива заява з Німеччини, така, знаєте, з натяком, з інтригою. Депутат німецького парламенту натякає, що Україна матиме можливість впливати на територію Росії. Він не уточнює, звичайно, як саме, але, ймовірно, йдеться про зростання наших можливостей діставати цілі на території агресора. Нарешті, я маю, друзі, надію, що мова йде про далекобійні ракети «Таурус». Він також додає, що зараз постачання нової зброї Україні залежить вже не стільки від грошей, а скільки від можливостей виробництва зброї та логістики. І це, друзі, дуже важливий сигнал про те, що можливості України можуть зростати, і відплата за агресію може бути досягнута. Приємно бачити, що партнери думають про такі речі, навіть якщо не розкривають деталі, що є, в принципі, дуже правильним кроком. Ось такі, друзі, дуже важливі новини. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.